Що буде чекати на українських біженців у році 2026? І чи є майбутнє у тимчасового захисту? Наразі загрозливу інформацію повідомляє ресурс Польське радіо. Всі посилання в описі. Нагадаємо, що цьогоріч прийняття рішення у Чехії проходило із значними затримками. З 11 лютого 2025 року в Чехії набуває чинності закон Лекс Україна Україна-7». Він дозволяє українським біженцям продовжити тимчасовий захист ще на рік, а також регламентує подання заяв на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Люди, які тільки починають реєстрацію, скаржаться, що в деяких відділеннях залишилися вільні місця тільки на вересень. МВС Чехії очікує, що майже 400 тисяч українців, які наразі перебувають у Чехії під тимчасовим захистом, скористаються можливістю продовження статусу. Всі очікували, що Лекс Україна 7 набуде чинності 1 січня 2025 року. Однак, такий був хід законодавчого процесу цьогоріч, що прийняття закону в парламенті супроводжувалося затримками та дискусіями. Через ці дебати закон потрапив на підпис до президента Чехії Петра Павла лише 30 січня, коли він перебував у відпустці. В результаті підписання відбулося 6 лютого, а сам закон набув чинності 11 лютого. Але що зміниться в майбутньому, завдяки нововведенням у законі? Лекс Україна Україна-7» більше не потрібно щороку приймати окрему поправку для продовження тимчасового захисту. Тепер цей статус автоматично подовжуватиметься до березня наступного року, а біженці зможуть реєструватися в системі без необхідності очікувати нових законодавчих змін. Ця реформа має значно полегшити процес продовження захисту як для українців, так і для чеських державних органів, які раніше працювали в умовах значного адміністративного навантаження. Однак варто зазначити, що поки взагалі невідомо чи продовжать у 2026 році тимчасовий захист для українців. Це питання визначить Рада ЄС з урахуванням, чи вдасться припинити агресію Росії проти України, поки є окремі заяви щодо перспектив розвитку подій. Так в Польщі заявили, що директиву про тимчасовий захист українців не буде продовжено після 2026 року. Про це оголосив у виступі перед Сеймом заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик передає польське радіо з моїх розмов із представниками країн ЄС з міністрами внутрішніх справ, серед них є згода, а також зі сторони європейської комісії, що директива про тимчасовий захист для українців не буде продовжена. Мусить бути якась система ЄС. Щоб уникнути так званих повторних міграційних рухів, розповів Мацей дущик. Стежимо за ситуацією разом. А коли сьогоднішнє відео було вже готово, вирішив подивитися онлайн-трансляцію з парламенту Чехії. Залишу це тут. я з Днескам буду цитувати, а tomu dám тому дам větek. Тýká se це, власне... Э, V případě, že dojde k přerušení toho válečného konfliktu, tak pan ministr Větra tady řekl, že sice jednají s dalšími ministry vnitra členských států těch zemí, které jsou nejvíc zatížené tou ukrajinskou migrační vlnou, ale prostě skončí ten evropský projekt, protože to výzum dočasně ochrany je vlastně něco zvláštního, je to evropský takový projekt prostě, který prostě vůbec jako si se nedá potom jakoby zařadit zpátky do cizinského zákona, a co se stane, když bude to příměří. A pan ministr mi to nám tady řekl, nevím, jestli to úplně jasně zaznělo, proto bych to chtěl znovu zopakovat, že v případě, že bude vyhlášeno příměří na té Ukrajině, tak všechny ty osoby, které jsou tady podle víza dočasné ochrany, by měly začít pomaličku a jistě být navracení zpátky na tu Ukrajinu. Že to bude ve spolupráci s odborem azylové migrační politiky, že budou nějaký Ukrajina pointy, že se do toho zapojí stát, že tam bude nějaká lhůta, oni ty lidé ve své podstatě musí potom získat nějaký advězní příkaz s nějakou lhoutou na vycestování, třeba 30-60 dnů, ale protože jsou třetí zemci, jsou prostě neobčané Evropské unie a vlastně nemají tady žádný jiný ten status, než, ten, než to výzum dočasné ochrany, které padne tím i příměřím na té Ukrajině, tak oni budou muset odcestovat domů. Nezabudte, přihlásit se na kanál Čužinec a postavit v podobajku.